На вулиці Софії Ковалевської у Луцьку трапилася дорожньо-транспортна пригода з потерпілою. Зі слів очевидців, під колеса авто втрапила школярка. На місце події відразу прибули медики та правоохоронці.
На очах, що я бачила, їхала машина, так якби виїжджала з провулка, і назустріч їхала ще одна машина, дівчинка просто була в телефоні. Вже зі слів мами почула, що їй дзвонила мама, попередила, що вже біля глобуса їде так якби маршрутка, і дівчинка в телефоні була неуважна, переходячи дорогу, вона не зупинилась, не подивилась ні наліво, ні направо, що їде машина, вона просто перебігла дорогу, спішивши на свій транспортний засіб.
Зі слів правоохоронців, попередньо встановлено, що дитина перебігала пішохідний перехід. Наразі ж потерпілу доставлено для огляду до медзакладу.
Сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля, який рухався в напрямку по вулиці Софії Ковалевської. І дитина, виходить, перебігала, не перебігла один пішохідний, не добігши, скоротив, хотіла скоротити і, перебігаючи другий пішохідний, вдарилася в бік машини. Наразі зараз стан дитини встановлюється. Зараз на даний момент забрали в лікарню для подальшого огляду.
Як розповіли свідки дорожньо-транспортної пригоди, дівчинка перебігала дорогу, дивлячись у телефон. Аби уникати таких неприємних ситуацій, слід розповідати дітям про усю небезпеку неуважності на дорозі, зазначають лучани.
Батьки, наголошуйте, будь ласка, своїм дітям, коли вони переходять дорогу, звертали увагу так як на світлофор, так і наліво, направо дивилися, чи їде машина, і не були в телефоні, тому що телефон їх просто відволікає від того, коли вони переходять дорогу.